В общем процессе на результат гинекологическая эндокринология консервативно забеременела и донашивает
Шанс на щасливе батьківство пропонує медичний центр «Мати та дитина». У Житомирі спеціалісти медичного центру «Мати та дитина» провели інформаційну зустріч та конференцію з провідними профільними лікарями міста.
то, зачем пришел. Получ лучшим из лучших. А, слабость, утомляет.
Неможливих варіантів не народити дитину на сьогоднішній день не існує. Є варіанти зміни тактики, підходів, але якщо сім'я хоче дитя і вони прийшли до нас в компанію, ті можливості, які є в клініці у нас на сьогодні, вони є доступними. Якщо пацієнт звертається до нас, то з ним працює як мінімум двадцять спеціалістів, які відносяться до
Генеральний директор медичного центру констатує, що за три роки до них звернулося понад п'ятдесят тисяч пацієнтів. І тільки минулого року клініка провела майже три тисячі процедур запліднення.
лікарів-анестезіологів, ембріологів, репродуктологів, а також у нас є таке розуміння, як консиліум, коли ми комплексно підходимо до обстеження пацієнтів і обстежуємо
Задля вирішення проблем репродуктивного здоров'я у медичному центрі застосовують найновіші технології.
Мы будем очень рады помочь всем женщинам.
Це і вирощування яйцеклітин, це і покращення спермограми, а також програми донації сперми, як це неможливо, донації яйцеклітин, а також сурогатного материнства про, по виражених показниках.
Торік до медичного центру «Мати та дитина» звернулося понад шістсот жителів Житомирської області.